Просто будь зі мною ще і нікуди не йди. Уявімо, насправді усе гаразд, не було і нема війни. Біля ніг засинає рудий наш кіт, на плиті обід. Ми плануємо літо, відпустку, ремонт. Уявімо, ти вранці біжиш на роботу, ніяк не на фронт. Ми збираємось їхати цих вихідних до твоїх батьків. Твоя мама готує вареники, ще салат з огірків. На Хотинщині гарно, фортеця, внизу Дністер. Уявімо на мить, що ми тут і тепер стоїмо на хребті віків, але лютий четвер. Ось ми дивимось увечері добре кіно, а тим часом голубка крильми б'є у наше вікно. Я сміюсь, допиваю червоне сухе вино, але звідки той дивний страх і щем? Просто будь зі мною ще і нікуди не йди. Твоя форма військова на лоджії сохне, сліди від трави. На комоді шеврони, один із твоїм позивним. Я кричу у безмежжя зірок: повертайся живим.